Для того, щоб бути українцем, не обов'язково народитися українцем. Тобто ми говоримо не про те, що є обмеження за кров'ю, чи е, значить, за походженням, чи за, наприклад, е, релігійною чи якоюсь іншою, е, іншим елементом традиційної ідентичності. Українцем можна стати з вибору. І от, власне, оце ставання українцем з вибору, ми говоримо про те, що є багато випадків, коли люди, які стають українцями, яких ми вважаємо на, на щодень українцями, не завжди мають українське походження, не завжди належать до української церкви, не завжди навіть розмовляють українською мовою, тим не менше ми їх вважаємо українцями, і вони себе вважають українцями. І це стосується як, там, наприклад, політичного погляду на кримських татар, так і стосується багатьох інших людей. Ми сьогодні записуємо це інтерв'ю в двадцять п'ятий рік загибелі Георгія Гонгадзе, який був, напевно, один з найбільших українців свого часу, попри те, що, власне, мав не тільки українське, не тільки українське походження. І, власне, оця спроможність комбінування базової громадянської ідентичності з національною ідентичністю і включення інших національних ідентичностей чи регіональних ідентичностей в загальний громадянський проект України, власне, є причиною, чому Україна тримається настільки цілісно.